Знову небо не витримує присутності російської авіації. Черговий літак впав над Таганрогом. А поки літальні судна Р Ф прямують додолу, ворог готується до гарячого сезону у анексованому Криму. Вогневі точки загарбники облаштували у найбільш неочікуваному місці. Всі деталі розповім у випуску. Ви на каналі Сейчас. Запрошу підписатися, поставити вподобайку і рушаємо. Про падіння у російському місті Таганрог повітряного судна почали сповіщати телеграм-канали країни-агресорки в день двадцять першого березня. У місцевих пабліках пишуть, що літак впав біля лиману у траву, після чого почалася пожежа. Також відомо, що на місце летять рятувальні гелікоптери. Після того, як вже пробовкалися, пропагандисти схопилися та наперебій взялися проштовхувати нову версію. Нібито ніякої авіатрощі не було, а димиться після того, як збили ракету. Менше з тим, місцеві діляться деталями, стверджують, що на небі бачили дуже дивні малюнки. Судячи з інверсійних слідів, щось із неба падало ледь не під кутом дев'яносто градусів. Зазначу, російський Таганрог розташований лише за сто кілометрів від українського Маріуполя. Саме з тамтешнього аеродрому знищували наше місто у дві тисячі двадцять другому році путінські окупанти. Там дислокується військово-транспортна авіація на літаках Іл сімдесят шість та триста двадцять п'ятий авіаремонтний завод. Тому будемо очікувати на більш доповнену інформацію про саму подію та її причини від нашого командування. А поки додам, завітала бавовна на тимчасово окуповану українську Донецьку область. Про вибухи повідомляють очевидці із обласного центра. Зокрема, у Петрівському районі зафіксовано скидання вибухонебезпечного предмета з Б П Л А. Там же сповіщали про обстріл, а згодом у мережі показали світлину з димом, який здіймається над дахами. Подробиць у тамтешніх пабліках не надають. Вибухи також відмічали в Горлівці та її околицях. Якщо вірити місцевим ресурсам, внаслідок скидання вибухонебезпечного предмета з Б П Л А у селі Озерянівка пошкоджено одну з трансформаторних підстанцій. Рештки дрона є на фото. Самовидці все документували на свої камери, ну і, звісно ж, викладали у мережу. За даними У Ф С Б Р Ф з самопроголошеної Донецької Народної Республіки, як вони себе там хочуть називати, за добу над самим Донецьком, а також над Макіївкою, Ясинуватою та Горлівкою виявлено та придушено вісімдесят Б П Л А. Це не рекорд, який вони собі намалювали, але теж немало. Уява, як то кажуть, дуже бурхлива.
Також неспокійно і в окупованому Сімферополі загарбники навіть перекрили Кримський міст. Тим не менше, у російських ЗМІ не зізнаються в неприємностях. П П О традиційно збила всі дрони і ніяких влучань у них немає. Тим часом окупанти облаштовують вогневі точки прямо на причалі у непідконтрольній нам Євпаторії. Інформацію отримали місцеві агенти та оперативно вже передали Збройним силам України. Як повідомлялося раніше, окупанти від Євпаторії аж до Прибережного обрили окопами всі пляжі. То коли ж почнеться гарячий кримський сезон? Можливо, цього року раніше? Як гадаєте ви? Будь ласка, напишіть в коментарях цю заповітну дату. Обов'язково підпишіться на канал Сейчас, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, якщо хочете бачити більше оперативних та цікавих новин. Ще побачимось! Росіяни починають формувати нове військове з'єднання, розмріялися про цілу флотилію. Тим часом стан армії України викликає тривожність і у наших бійців, і у наших партнерів, зокрема зі Сполучених Штатів Америки. Яка нині ситуація на передовій, говоримо далі. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. У середу, двадцятого березня, глава Міноборони Р Ф Сергій Шойгу заявив, що за наказом російського диктатора Владіміра Путіна у Росії нібито сформують нові підрозділи: Дніпровську річкову флотилію, армійський корпус, мотострілецьку дивізію та бригаду річкових катерів флотилії.
С начала года уничтожены четыре танка «Абрамс» и пять «Леопардов», двадцать семь машин «Брэдли», шесть пусковых установок «Хаймарс», одиннадцать пусковых установок зенитно-ракетных комплексов, в том числе пять «Патриотов». В целом потери ВСУ за этот период, то есть за прошедший с начала этого года, превысили семьдесят одну тысячу человек и одиннадцать тысяч единиц различного вооружения. Это почти в три раза выше показателя аналогичного периода прошлого года.
Від таких планів Кремля зет-воєнкори в екстазі, плескають в долоні своєму владиці і виписують хвалебні оди. Ось, до прикладу, допис так званого воєнкора на прізвище Коц. Спеціальна воєнна операція довела, що компактна професійна армія Росію не зможе захистити. У подібних конфліктах високої інтенсивності кількість не менш важлива, ніж якість. Хоча, стривайте, невже за понад два роки повномасштабної війни агресори визнають, що їхні війська неефективні?
І дайте мені, будь ласка, відповідь на питання. А від кого ж сама Росія захищається? Добре, облишмо ці розмови, хай вони зависнуть у повітрі. А на черзі стан армії України. У Пентагоні стривожені, мовляв, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що для української армії склалася небезпечна ситуація. Сьогодні виживання України перебуває в небезпеці, а безпека Америки під загрозою. Сьогодні я їду звідси, із засідання Рамштайну мається на увазі, з повною рішучістю продовжувати надавати американську допомогу у забезпеченні безпеки та постачати боєприпаси. Це питання виживання та суверенітету для України, а також питання честі та безпеки для Америки, сказав він на прес-конференції за результатами зустрічі контактної групи з питань підтримки нашої держави. Разом із цим у війську вже заявляють, що без мобілізації стримати наступ загарбника ми не зможемо. Командир окремого механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов каже, далі цитую, «Без мобілізації хоча б двохсот п'ятдесяти тисяч людей у нас дуже малі шанси стримувати росіян на тих кордонах, де ми зараз є. Про відновлення кордонів цього року взагалі не може бути й мови. Про повернення Криму, Маріуполя чи Донецька теж», сказав він. Російські окупаційні війська, ймовірно, продовжуватимуть поточні наступальні зусилля навесні і готуватимуться до прогнозованих нових атак влітку. Надання західної безпекової допомоги може зіграти вирішальну роль у здатності України зараз стримувати території та відбити новий російський наступ ці от найближчі місяці. Про це, власне, пише Інститут дослідження війни. Бачимо, що ворог уже згрібає свої резерви у Криму. На анексований півострів продовжують прибувати військові Р Ф. Партизанський рух АТЕШ виявив у тимчасово окупованому Джанкої прибуття партії російських армійців та ворожої техніки. Зазначається, що на лобовому склі вантажівки є вимпел із написом «Новосибірськ», що ще раз вказує нам на Східний округ. Партизани припускають, що ці представники В С Р Ф найімовірніше належать до двадцять четвертої окремої бригади спеціалізованого призначення. Цю ж техніку бойовики намагаються замаскувати, особливо ретельно від ударів Зе Ес У ховають літаки та кораблі. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зазначається, що російська військова доктрина приділяє велику увагу використанню методів маскування та обману для підвищення живучості військових сил, а також приховуванню їхніх оперативних намірів. Відсутність ефективного застосування маскування була однією з ключових оперативних невдач Росії на ранніх етапах вторгнення в Україну. Російські збройні сили швидше за все докладають зусиль, щоб збільшити та вдосконалити методи маскування, щоб зменшити значні втрати, завдані за останні два роки як Чорноморським флотом, так і повітряно-космічними силами.
Йдеться у повідомленні. Напишіть, будь ласка, свої коментарі з цього приводу. І обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал Сейчас. Всій команді неймовірно приємно бачити ваш фідбек, тож закликаю вас проявляти свою активність.